Всім привіт! Мене звуть Павло, і в цьому відео я хочу розповісти про альтернативні джерела енергії, коли у вас або вимкнули світ, або ви подорожуєте. У мене великий досвід використання різних цих речей, тому почнемо. Ну, найпростіший – це powerbank. Вони є маленькі, трошки більші, ще більші. Так, powerbank може використовуватись для зарядки телефонів, так, інших якихось гаджетів. Також USB ламп освітлення використовуватись. Але ще треба звернути увагу, деякі повербанки, ось, наприклад, як цей, марки я називати не буду, вони є абсолютно різні. Певні повербанки можуть живити ще й ноутбуки. Для цього при виборі повербанка треба звернути, щоб у характеристиках була помітка PD, Power Delivery, тобто це повербанки, які можуть 40 Вт видавати через USB-C порт, 75 або навіть 100. Ось конкретно цей повербанк, він дозволяє працювати на ноутбуці або заряджати його, ну, лише на цих моделях ноутбуку, де є можливість живлення від USB-порту. Так, це і сучасні MacBook, і багато інших сучасних ноутбуків, вони вже живляться від USB-порту. Так, це традиційні такі повербанки. Маленькі, великі, ще більші. Відкладаємо. Так, також ще забув сказати, бажано повербанк, коли ви обираєте, обирати його з можливістю швидкої зарядки. Так? Це для того, щоб якщо ви великий повербанк на 20 чи на 26 тисяч мАч, якщо ви повністю висадили, то звичайною 2-амперною зарядкою ви будете його більше доби заряджати. А не завжди протягом доби може бути у вас світло. Тому з великою чи швидкою зарядкою бажано також обирати повербанки. Далі ще є і ось такі повербанки. На вигляд це звичайний повербанк, якось, наприклад, ці чорні, ємність нього теж така. Але ось якщо подивитися згори, то в ньому, окрім USB-портів, ще можна помітити і вилку для живлення пристроїв, які потребують 220 вольт. Раніше я його брав для зарядки акумуляторів коптера. Так. Декілька батарей від дрона він дає змогу перезарядити, але й декілька годин попрацювати на ноутбуку ви також зможете. Або іншим якимось пристроєм скористуватися. Навіть багато людей навіть не вірять, що таке може бути, навіть продемонструю. Значить, вмикаю.
Треба певний час затиснути, щоб загорілася ось тут зелененька лампочка. Все, тепер живлення 220 ввімкнено, і ми можемо сюди вставити ось пристрій. Бачите, теж зелененька лампочка загорілась, і для прикладу, ось батареї нема у ліхтарі, але він вмикається. Так, ноутбуки я брав для зарядку дрону при подорожах. Так, ось цей powerbank чудово допомагає. Тобто, якщо у вас є потреба живлення пристрою на 220 вольт, то, будь ласка, ось такий пристрій теж існує. Так, він потім сам вимикається через певний час, можна залишити. Далі, що ще є, які є пристрої на прикладі повербанків, як альтернатива. Буває повербанки, коли великий попит на них, так, вони зникають з продажу, але є ось такі зарядки для пальчикових батарейок чи акумуляторів, правильніше. Вони від USB заряджаються, можна заряджати, і так само від цих батарейок є функція повербанку, перепрошую, акумуляторів. Він також працює і як звичайний powerbank. І ось якщо перевести в режим повербанку, тут загорілися лампочки, і навіть ось продемонструю, як він працює. Тобто його ємність буде, ось зарядка пішла. Його ємність буде такою, якої ємності акумулятори ви сюди вставите. Дуже зручна річ. В мене через мою професійну діяльність велика кількість акумуляторів пальчикових, так, типу АА. І, в принципі, навіть на декілька діб живлення власних гаджетів вистачає. Ну, не одного комплекту батарейок, а багато. Так, далі. Ми вже показали на 220 ось такі є повербанки, але ще є і ось такі зарядні станції. Так, вони є різних виробників. В даному випадку це ecoflow, ще є Bluetti, Jackery і інші. Так, що він має? Зараз я ввімкну. Що він вміє робити? Ну, по-перше, в ньому є ліхтарик, хоча, на мій погляд, Не дуже корисна річ для такої великої штуки, так, але нехай буде. Так, потім він має всі USB-порти. Звичайно, зі швидкою зарядкою, звичайні USB і USB Power Delivery з потужністю 100 Вт. Тобто ноутбуки і інші пристрої, які живляться від USB-C великої потужності, також можна живити через цей пристрій. Окрім того, він має вихід на прикурювач. Так, можна сюди вставити ще прикурювач з додатковими USB-портами або в подорожі заживити холодильник, насос для накачування матраців, надувних човнів і іншого. Дуже зручна річ. Заряджатись він може і від мережі звичайної, від прикурювача і від сонячної панелі або набору сонячних панелей. Окрім USB-портів, прикурювача і ліхтарика, він має виходи для звичайних побутових розеток. Так, зараз я теж це продемонструю. Так, ми так поставимо. Тобто вже я тут зробив собі перехідник на звичайну для зручності просто розетки. Цей powerbank чи зарядна станція він називається, він може живити навіть електрочайники, великі потужні побутові пристрої. Розрахований він на постійне споживання 600 Вт пристрою, так, але в піках він може видавати 1200 Вт або 1,2 кВт. Тобто можна на недовгий час вімкнути навіть потужні пристрої, кавоварки, тостери, бойлер, можливо, навіть, і інші. І як приклад, ось я візьму чайник, так, звичайний, теж електрочайник. Цим пристроєм я зараз вімкнемо. Я часто користуюсь, коли нема освітлення, так, електричної енергії, або у подорожах. Так, звідти з подорожей він в мене і з'явився. І ось навіть в дорозі чайник вімкнути, нагріти кави, бо іноді Після сну в машині, ще в тебе нема сил доїхати до заправки, придбати чай чи каву, а вже хочеться, так? То чайничок – це звичайний чайник. Його єдина відмінність – він для подорожей, але він так само живиться, ось бачите, від 220 вольт звичайної розетки. І зараз сюди я для прикладу налью воду. Так, багато не будемо, нам не треба стільки, щоб швидко побачити результат. І вмикаємо. Так, загорілася лампочка. І через деякий час, ось, до речі, на табло, можливо, не видно, показується споживана потужність 600 Вт. І чайник через деякий час, там хвилину-дві, скипятиться. До речі, коли ось в таких умовах, коли вимикають світло, вдома теж варто, можливо, використовувати малопотужні чайники або чайник, якщо ви грієте, то не 2 літри гріти стандартний об'єм, а наливати там на ту кількість чашок, яку вам потрібно. Ось зараз почекаємо, щоб побачили, що дійсно він нагрівся. Уже, мабуть, якщо мікрофон піднесу, чутно, що він гріється. До речі, ось ця зарядна станція, вона має вбудовану систему охолодження. При довгому споживанні великої потужності тут починає працювати вентилятор, який охолоджує електроніку всередині та також батарею. Ось бачимо, від цієї зарядної станції в нас вже починає кипіти вода. Так, зі свого досвіду в побуті я потім, можливо, зроблю відео, як підключати генератори або ось такі станції до своєї мережі, будинку чи квартири. Так, то в побуті, в принципі, на день або на ніч, на півдоби вистачає, щоб себе вдома ні в чому не обмежувати. Це і освітлення працює, і чайник можна, і кавоварку можна включити, Так, сподіваюсь, щось видно, як вода булькає. Цей чайник не має пристрою автоматичного вимкнення, тому я вимикаю. Ось то чайник, кавоварка, холодильник. Холодильник в мене маленький. То все побутове, окрім обігрівачів, бойлерів, пральної машини, все працює. Ноутбуки, телевізори, освітлення, абсолютно все, окрім споживачів, які споживають по 2 кВт. Так, наскільки її вистачить, це вже особисто. Я, мабуть, у відео вставлю малюночок, де приблизно показано, скільки може що пропрацювати, який побутовий пристрій від цієї зарядної станції, але зі свого досвіду на будинок вистачає з запасом. Так, ось відставляємо. Нехай так і стоїть. І далі ще покажу деякі альтернативні варіанти. Можливо, ви людина хазяйновита, або чоловік у вас хазяйновитий, чи батько, чи хтось, або й самі. У вас є вдома інструмент електричний, акумуляторний. Ну, мабуть, зараз всі акумуляторними використовують. У мене теж є. Я електричним інструментом користуюсь одного виробника. Ну, якийсь час від одного купив все і зараз цього не змінюю, нема потреби. І у вас в великої кількості є ось такі акумулятори від гайкокрута, шурупокрута, болгарки і іншого інструменту, дриля. Ось. Він, звичайно, підключається, в сам інструмент вставляється, але є ось такі, я не знаю, це називати адаптери чи доповнювачі. Ось, бачите, таке, як і на акумуляторі, ось так воно вдягається. Так, є лампочка. По-перше, можна використовувати як освітлювальний прилад, так, щоб в темряві не сидіти. Але, окрім лампочки, з іншого боку є також перемикач. Ось загорілась лампочка, зараз подивимось, видно її чи ні. Так, загорілась, і вона живить USB-порт. Тобто, так само, як я вже і показував, ми можемо взяти, вставити сюди дріт. Так. І ось. Це, мабуть, я вимкну. Пішла зарядка пристрою. Ось, тобто можна заряджати ще і телефони, і інші гаджети, які у вас є, яким потребує USB живлення.
Так, ось такий варіант. Так, ми його сюди ось поставимо. Далі наступний варіант теж робочий, але він не в кожного може бути. Це ось така річ, автомобільний акумулятор. І є ось такі пристрої. Це є автомобільний інвертор. Вони є абсолютно різні. Ось бачите, тут є 220 вольт. І в нього ось дві клеми, які ми накидаємо на акумулятор. Він у мене тут ввімкнений був. І таким чином від автомобільного акумулятора маємо 220 вольт. І, мабуть, більшість інверторів вони ще мають і ось USB-порт. Тобто теж можна живитись. Потужність таких інверторів є від 100 Вт і до декількох кВт, але якщо у вас акумулятор просто стоїть або окремо ось так, або в непрацюючому автомобілі, де не працює двигун, то велику потужність споживати не можна, тому що може вийти, через певні електрохімічні реакції, вийти з ладу акумулятор. Але ось цей на 350 Вт. Раніше, коли у мене не було ось цієї зарядної станції, я також при перебоях зі світлом я відживив від нього також будинок, освітлення, ноутбуки працювали, телевізор, лише побутова техніка, навіть чайник і холодильник від нього не працює, але така електроніка абсолютно вся від нього працює. Дуже теж корисна річ. І якщо ви автомобіліст, то ось такий варіант. Або якщо ви в приватному будинку живете і машина стоїть у вас у дворі, можна одразу на клеми акумулятора накинути, зразу з автомобіля брати електричну енергію. Тільки теж не зловживати, тому що можна розрядити акумулятор. Але скажу, що ці автомобільні інвертори, вони мають захист. Якщо акумулятор розряджається нижче 11 вольт, вони вимикаються. Тому теж акумулятор певним чином захищений. Ось на цьому, мабуть, ось такий 20-хвилинний огляд електричних пристроїв, які дозволяють живитися під час відключення електричної енергії або у подорож, я зробив. Якщо якісь є запитання, пишіть в коментарях, я буду намагатись відповідати по можливості. На цьому дякую, до побачення.